Светлана Петровна, с Богом! <laughs> Да выйдите вы из склада!
Женщины, зачем вы ее забираете?
Женщина подвезла тележку с просрочкой, ее окружили люди, которые буквально стали вырывать продукты.
Вся страна у нас ест просроченные продукты от магазина до рынка. И все пенсионеры на рынок идут только вот ради этих продуктов.
А давайте поговоримо про російську економіку серйозно. Коли на неї чекає колапс і взагалі чи такий колапс можливий? Ми поспілкувалися з економістами, фінансистами та різними дослідниками процесів у Росії. Мене звати Дмитро Святненко. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки, пишіть розгорнуті коментарі. Поїхали!
Просто денег нет. Значит, найдем деньги, сделаем индексацию.
Ця крилата фраза сказана 9 років тому ротом прем'єр-міністра Росії Дмитра Медведєва. Він припхався в Крим, зустрівся з пенсіонерами і почув від них якісь фінансові претензії.
Вы держитесь здесь, вам всего доброго, хорошего настроения и здоровья.
А що змінилося за майже 10 років? Росія стала рекордсменкою за кількістю санкцій, розв'язала широкомасштабну війну і кожного дня витрачає мільярд доларів на неї. Цю цифру озвучив Андрій Сибіга у травні 25-го року. Що із російською економікою? З цього питання я починав всі розмови з нашими експертами і, на жаль, відповіді не радують. Попри санкції, корупцію і некомпетентність російських чиновників, Росія залишається на плаву.
Виходячи з сьогоднішнього дня, ми можемо говорити про те, що стан російської економіки складний, але ще далекий до смертельного. Тобто на сьогоднішній день справді можемо говорити про те, що різко погіршуються <clears throat> макроекономічні показники. Фактично, за результатами першого півріччя 2025 року російська економіка пішла в мінус по всіх галузях, окрім ВПК.
Якщо з російської економіки, то саме от і цивільна складова, і військова, то там далеко не все гаразд. Тому що вже в бюджеті на 25 рік приблизно 30% так званих національних програм вони були оптимізовані, як вони говорять. Це означає, що менша кількість грошей йде на регіон, на реалізацію загальнонаціональних інфраструктурних проєктів або промислових. Це так, це правда, і насправді вони вмикають режим економії.
Статистично все виглядає не так погано, але велике питання, чи можна вірити цій статистиці? І історія доводить Це часто траплялося з Китаєм, що статистика не зовсім достовірна, перевірити дещо можна по якимось вторинним показникам, дещо неможливо. Тобто ви можете тільки або сприймати на віру, або можете там піддавати якомусь критичному аналізу і робити свої оцінки. Тому я думаю, що російська економіка продовжує самознищуватися. Але погані новини в тому, що цей процес може тривати десятиліттями. Тому я не був би занадто оптимістичним, і я б точно не робив би ставку на те, що ось розвалиться скоро російська економіка і все буде добре. Подивіться на іранську економіку, яка під санкціями скільки десятиліть? Дуже, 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 дуже довго. Але все одно вони здатні виробляти шахеди, вони здатні виробляти ракети, вони здатні воювати і вони здатні псувати життя всьому цивілізованому світу.
Мої співрозмовники підтверджують, ситуація дійсно складна. Санкції працюють, а ще погрози Трампа, а ще падіння ціни на нафту. Одне наслоюється на інше, і це не додає оптимізму інвесторам. І ситуація, не те, що контрольована. І вони не хочуть відмовлятися від продовження війни і шукають різні шляхи, де знайти гроші, як вилізти з цієї кризи. Станом на зараз дефіцит російського бюджету плюс-мінус 4 трильйони рублів. Це плюс-мінус 50 мільярдів доларів по курсу. І ця цифра постійно росте і змінюється.
Навіть якщо дефіцит збільшився, тобто минулого місяця він складає вже 4 трильйони рублів, все одно є великий простір ще для того, щоб профінансувати цей дефіцит або за рахунок ОФЗ, і плановано за рік випустити 5,8 трильйонів рублів ОФЗ, тобто це покриє, ну, тобто навіть якщо дефіцит за весь рік складе ще стільки ж, скільки за півроку, тобто в сумі буде 8 трильйонів дефіцит, все одно є ще простір фінансувати за рахунок ОФЗ, тому що попит на них все ще є внутрішній.
І ще трошки цифр. Доходна частина російського бюджету плюс-мінус 400 мільярдів доларів. Третину із них вони витрачають на війну. Відповідно, грошей не вистачає, і росіяни шукають їх, де б узяти. І перше, що приходить в голову, де можна взяти і не віддавати, це фонд національного достояння Росії. Це така кубишка, яку створили в 2008 році і куди скидали надлишки від продажу нафти та газу. Зараз ця копілочка майже порожня. Теоретично гроші там є, але витратити можна лише 30 мільярдів Доларів. Відповідно, вони зберігаються в різних валютах, в різних цінних паперах, і через санкції можна витратити лише ці 30 мільярдів. І відповідно, через те, що дешеві ціни на вуглеводні, надходження до цього фонду просто зведені до нуля. Ну, уявіть собі, 150 доларів за барель, потім 100. Зараз в бюджеті Росії передбачені 70 доларів за барель нафти, а насправді Європа і світ готові і вже купують цю нафту по 45 доларів. Ну, це чорна діра.
Якщо ми говоримо про фінансування війни, у нас часто густо звертають увагу на фонд національного добробуту як ключовий. Але це лише третина від російських резервів, які доступні для Російської Федерації. Тому що є золото, його важко продати, але можна. Є валютні резерви, які зараз здебільшого вже не в доларах, скажімо так, а юані, рупії, інші валюти. Навіть бразильський реал, до речі, частина є. Ось. Є цінні папери. Все інше вони можуть використовувати. І фонд національного добробуту тут дуже цікаво подивитися, задля чого він створювався. Так, з однієї сторони, це фінансування тих ж самих національних проєктів інфраструктурних тощо, а з іншого боку, покриття дефіциту державного бюджету. І це так зване бюджетне правило, яке було в Росії. Тому це не що середнім більш активами, от такою великою кубишкою, де складають, і гаманцем уряду.
Звісно, падіння цін на нафту. Ціни на нафту справді невисокі, це не дає російському бюджету жирувати і змушує витрачати гроші зі свого цього фонду національного, як там, чогось, благосостояння, мабуть, я <laughs> зразу перекладу не знайду. Але там в тому фонді теж залишилось, десь я бачив дані, щось 30 мільярдів доларів ліквідних активів. І що таке 30 мільярдів доларів для російської економіки? Це небагато. Тому довелося вже Росії туди залазити. І на це питання, як прискорити економічне падіння Росії, ну, по-перше, я думаю, що там військове падіння допоможе економічному падінню, якщо нам дадуть зброю і ми зможемо нанести там великих втрат. Але санкції важливу роль. Санкції, санкції, санкції. І не тільки, щоб вони декларувалися, не тільки, щоб їх оголошували, а щоб вони і виконувалися.
Друге, звідки можна взяти гроші на фінансування війни, це заморожені вклади росіян. Власне, про це не говорять офіційно, але вже в соціальних мережах це описують ті, хто зіштовхувався з цією проблемою. Ситуація. Приходить росіянин зняти гроші. Йому треба, скажімо, 200 тисяч рублів. Він приходить в банк, в нього на депозиті, наприклад, мільйон, приходить і каже: хочу зняти 200 тисяч рублів.
А співробітник банку йому каже: вибачте, а ви впевнені, що ви хочете зняти ці 100 тисяч рублів? Він каже: так, я впевнений. І співробітник банку різними способами починає йому в цьому відмовляти. Перша найголовніша причина: росіянцю кажуть, ви під впливом аферистів, вам не треба такі гроші. Друге, приходить за грошима, йому кажуть, ви не тверезий, вам треба, або ви хворий, вам треба справка від лікаря в тому, що ми в адекватному стані і вам дійсно потрібні 100 тисяч, більше 100 тисяч рублів. Третє – це справка від родичів, якась розписка, невідомо що, знову ж таки, що ви в тверезому розумі і придобній пам'яті. Немає такої розписки, вибачте, приходьте іншого разу. Власне, 100 тисяч рублів – це плюс-мінус 40 тисяч гривень. Більше 40 тисяч гривень звичайний пересічний росіянин зараз зняти не може.
Головна дискусія, яка на сьогоднішній момент відбувається в Російській Федерації, це <clears throat> дискусія між Центробанком Набіулліною і рядом інших економістів, і виробничниками, на чолі яких стоїть перш за все керівник Ростеха Чемезов, це головний виробник ВПК в Росії. 70% російського ВПК, може навіть більше. Набіулліна говорить про те, що головна задача – таргетувати інфляцію і зменшувати всі можливості для кредитування і так далі, і так далі, і так далі. <clears throat> Чемезов і не тільки він, але й велика кількість експортерів, в тому числі нафтових, говорить про те, що потрібно відпустити рубль, треба рубль зараз, щоб піднявся до певної позначки, і тоді все буде нормально в російській економіці. Хто з цій війні переможе зараз, зараз сказати тяжко. Але те, що Центробанк готується до двох сценаріїв, це 100%.
Ще один метод наповнити бюджет, який використовують росіяни, це перерозподіл бізнесу. Ну, як перерозподіл бізнесу? Це націоналізація, і вона ж і не націоналізація, це віджимання. Власне, як це виглядає у сучасній Росії, послухайте Ігора Тишкевича.
Так звана нова націоналізація. От за масштабами, за кількістю активів і відсоток від того, що було в приватній власності, як не парадоксально, от, начебто ринкова економіка, як вона говорить, Російської Федерації, масштаби цієї націоналізації більше, ніж масштаби націоналізації за більшовиків в 19 році, ще совєтського комунізму. Більші.
Це означає, що на початку... Ні, по кількості і по ціні активів. На початку вони забирали активи у закордонних компаній, а потім у нелояльних, а зараз у тих, хто чи то лояльний, чи то нелояльний, або просто хтось поклав око. І далі дуже цікава схема, тому що а хто буде власником? І от частина з цих активів, вона реально продається. Продається Ротенбергом, комусь ще. Це великий російський бізнес, який готовий видати кошти. Ці кошти йдуть напряму в бюджет. Але вони йдуть здебільшого на військові потреби.
Давайте зробимо невелику паузу, підпишемось на наш канал, поставимо цьому відео величезний лайк. Зараз я вам покажу шокуюче відео. Це Пітерський економічний форум. Це вершки економічного суспільства Росії. Це найкращі люди, найкращі спеціалісти. Відео знято в перерві між засіданнями. Це буфет, їдальня, столова. Подивіться, як ці патріції б'ються, чубляться за їжу. Ось такі люди керують російською економікою теоретично і практично. Ідемо далі. Минулого тижня Національний банк Росії знизив облікову ставку. Спочатку на початку року вона була 22%, потім було 20%, зараз 18%. Це з точки зору будь-якого економіста, в будь-якому разі це величезна ставка. Кредити дуже дорогі. В порівнянні навіть з Україною це дуже дорогі кредити. Так от, голова банку Ельвіра Набіуліна зібрала прес-конференцію і повідомила, що тепер 18%. А в цей час якісь невідомі хакери взламали її електронну пошту. І, власне, що там? Зараз прочитаємо, читаємо. Заказ на изготовление наличных
Денежных средств 7.07.25 року. В соответствии с внутренними директивами Центрального банка Российской Федерации решением Совета директоров от 4 Июля 2025 года в целях стабилизации инфляционных процессов, исполнения государственных обязательств по обеспечению военных и иных приоритетных расходов, а также для привлечения регулярных мероприятий, направленных на снижение ключевой процентной ставки, Банк России размещает заказ на изготовление наличных денежных средств общей суммой 15 триллионов рублей. Изготовление и поставка денежных знаков должны быть осуществлены поэтапно в течение 3 месяцев, начиная с июля 2025 года равными долями номиналом состав денежной массы, преимущественно купюры номиналом 1000 и 5000 рублей. Упаковка и маркировка согласно установленным стандартам Банка России. Вся информация, касающаяся настоящего заказа, его содержание, объемов и срока, подлежит строгой служебной тайне и не подлежит разглашению. Любая передача информации третьим лицам, обсуждение или упоминание в средствах массовой информации категорически запрещены. Ответственность за соблюдение режима секретности лежит на руководстве АО «Госзнак».
И уполномоченных лицах, допущенных к исполнению.
Контроль за ходом исполнения заказа, условия хранения, транспортировки и учета продукции осуществляются в рамках действующего договора о производственном сотрудничестве в координации с Управлением охраны и Управлением инкассации Банка России. Все соответствующие операции должны производиться с соблюдением требований внутреннего регламента номер 302-д от 2018 года и иных применимых актов. О готовности к выполнению заказа и согласованию графика поставок просим уведомить Департамент наличного денежного обращения Банка России по закрытым каналам связи и срок не позднее 10 июля 2025 года. Председатель Центрального банка России Эльвира, сейчас.
Эльвира Сахибзадовна Набиуллина. Сахибзадовна. Ельвіра Сахібзадовна Набіулліна. <laughs> І ви ж розумієте, що це означає. Поясню. 15 трильйонів рублів – це дуже, дуже велика сума. Це дуже багато доларів по нинішньому курсу Банку Росії. І якщо ці порожні гроші потраплять в економіку Росії, а вони туди, судячи з усього, потраплять, то інфляція зжере всі зарплати бюджетників, пенсіонерів, військових і так далі, і так далі, і так далі. Тобто це цінники, ну, мінімум X2, X3 і навіть більше. І заплатять за отаку от історію, за 15 трильйонів рублів всі ті, хто дивляться в Росії телевізор, читають російські газети, дивляться російський телеграм, всі звичайні росіяни.
Гыр-гыр, дай мне мясо, дай мне это. А мы русские, нихуя не имеем.
Інформація про 15 трильйонів дуже важко сказати, що це відповідає дійсності, тому що це не має сенсу, по-перше, з точки зору методу, і по-друге, з точки зору суми. З точки зору методу це не має сенсу, тому що Ну, не буде центробанк друкувати прям паперові гроші і вкладати, там, впускати їх в економіку. Якщо дійсно буде така емісія, це буде дуже великий інфляційний сплеск в усіх секторах економіки. Це призведе до знецінення валюти, знецінення заощаджень в рублях і підвищення цін суттєвого. Ну, я не буду казати, наскільки там відсотків воно підвисить, тому що це треба там досліджувати і моделювати. Але, ну, це дуже великий сплеск просто готівкових грошей в економіку.
Просто питання, що сама Набіулліна, вона <clears throat> різкий противник, от, скажімо так, друку пустих грошей. Це питання її політики, це питання її переконань, але якщо буде потрібно, друкарський верстат буде вімкнено.
Мої співрозмовники не вірять, що це справжній документ, кажуть, що це не схоже на Набіулліну, кажуть, що вона професіонал, реально вона професіонал, вона тримає російську економіку вже майже 3,5 роки на плаву, і це не схоже ні на її почерк, ні на методи. Але я вам нагадаю, що про це думає головний економіст Росії. Послухайте, це 2014 рік, перші санкції. Доктрина імені Володимира Путіна.
Вот смотрите, мы раньше продавали товар, который стоил $1, а получали за него 32 рубля. Мы продали товар, но деньги приходят в рублях. 32 рубля получили. А теперь товар продали на рубль, а получили 45. Доходы бюджета увеличились, а не уменьшились.
Отже, що ми маємо на сьогоднішній день? По-перше, економіка Росії слабка, повільна, але вони тримаються. Вони шукають гроші, знаходять ці гроші і витрачають ці гроші на війну з Україною. Офіційно до 10% бюджету, неофіційно до 40% бюджету.
Голодные сарапульчане, очередь за кашей гречневой. Все голодали, смотрите. Ужас какой. 3 дня специально не ели, чтоб каши поесть гречневой. Конец света, все. Убийство за кашей, даже не подпускают к вагону.
Там бомжи уже все разобрали, не стойте.
Друге. Надходження від нафтодоларів. Менше доларів, менше військова потуга. Бензоколонка, яка прикидається країною, втрачає ринки збуту. Зараз головне питання, чи відмовиться Індія купляти російську нафту. Якщо це станеться до вересня, то надходження від продажу нафти скоротиться на 30%. Це величезні суми. Це ракети, це артилерія, яка могла би полетіти в бік України. Відповідно, якщо Індія погодиться на умови Трампа і перестане купляти нафту, то росіянам доведеться шукати десь цю, знову ж таки, поповнювати цей бюджетний дефіцит, знову вони підуть в народ. Відповідно, населення відчує все це на собі, і просрочка на ринках стане ще популярнішою, за неї ще більш інтенсивно будуть битися пенсіонерки, та вже, я думаю, до них доєднаються і бюджетники, вчителі, лікарі, ну як мінімум. За просрочку битимуться, але от працювати немає кому. За останніми дослідженнями в Росії зараз лише 2% безробітності. Тобто працювати немає кому. І це хороша новина, тому що залучати на виробництво військової техніки, військових ракет вже нема кого.
Оборонных заводов в Тамбове проводится организаторов, ее главная цель – привлечь внимание завод, который является постоянным партнером Техмаша.
Адекватні люди виїхали з Росії, неадекватні люди пішли воювати в військо, втратили ручки, ножки або життя. А ті, хто залишився, це реально все, на що вони здатні. І ще один фактор – це Китай. Якщо до 2014 року росіяни звикли працювати з європейським або американським або японським обладнанням, це і газовидобувні турбіни, і газоперекачні станції, це все було вироблено в так званому західному світі, то тепер вони поступово переходять на китайське обладнання. І що в цій історії справді круто, це те, що Китай вважає Росію своїм ворогом. Зараз вони обіймаються, посміхаються, але доктринально і з перспективою на майбутнє Китай, м'яко кажучи, зазіхає і на Сибір, і на далекий схід Росії. Тому дружба з Китаєм Рано чи пізно закінчиться проблемами. Але, на жаль, держава Росія адаптується до цих санкцій. Наші співрозмовники кажуть, що ось цей лаг, коли вводять санкцію і вони до неї адаптуються, десь плюс-мінус 4 місяці. Відповідно, якщо в вересні Індія відмовиться, то вересень, жовтень, листопад, грудень, в грудні росіяни знайдуть гроші на продовження війни. Відповідно, новий рік росіянці, оці маленькі громадянчики, будуть зустрічати з просроченим шампанським, з просроченим олів'є, з просроченими консервами.
Продукты с помойки, новая программа. Для всех малоимущих никакого обмана. Сегодня мы нашли на помойке около магазина огромный мешок еды.
И две коробки.
Начинаем с мешка, а то из него что-то течет и воняет.
А нам пофиг.
І по-третє, мабуть, найважливіше, 35 років тому ми мали союз нерушимий, а потім буквально за кілька днів його не стало. Все відбулося швидко і безповоротно, і ніхто ніколи не міг повірити, що така супернаддержава може так швидко зникнути з мапи світу. І хтось скаже, а що у вас? Що у нас, у українців? У нас, у українців, війна, на нас напали, і ми захищаємося. У нас також складнощі в економіці, але весь світ підтримує нас. В будь-якому разі продовжуємо донатити на дрони, купляти машини військовим, долучатися до всіх зборів. Ми обов'язково переможемо.
Так вот, у нас получился огромный полный стол, который ломится от явств, просроченных и вынесенных на помойку.
Просто денег нет. Значит, найдем деньги, сделаем индексацию. Вы держитесь здесь. Вам всего доброго, хорошего настроения и здоровья.
Сподобалось відео? Ставте лайки, залишайте розгорнутий коментар, підписуйтесь на канал ТСН. Далі буде ще цікавіше.